Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Я періодично передивляюсь статистику по переглядах і бачу, що шортсик з цією ілітю набрав більше тисячі переглядів. І там я, може, сказав, що планую зробити більший ролик і більш докладно розповісти про цей магнітофон. Зараз я виконую свою обіцянку. Скажу, що цей ролик з накладною звуковою доріжкою, тобто я зараз даю коментарі тому, що ви бачите на екрані, бо оригінальна звукова доріжка не відповідає стандартам мого каналу, тому так вийшло. Цей ролик і цей проєкт, він роки чотири, може п'ять йому, це архівне відео, а от тому так і вийшло. Значить, що тут ви бачите? Це магнітофон з розширеними, дуже розширеними можливостями відносно стандартного. По-перше, я зробив йому третю швидкість. Так, він став трьохшвидкісний. Він має дев'яту, дев'ятнадцяту і тридцять восьму швидкість. Для чого я зробив тридцять восьму, я поясню пізніше. І ось тут я показую за оцей регулятор, що ви бачите, для мікрофонного входу. Спочатку я вивів регулятор швидкості, тридцять восьма і дев'ятнадцята швидкість тут регулюються. Тобто можна додати або трошки зменшити. Дев'ята не регулюється. І регулювання спочатку я зробив на ось цьому резисторі, який не задіяний ну, взагалі. Мікрофонний вход тут не задіяний. Але це рішення виявилося помилковим, тому що коли я робив, я виключно слухав. І все було нормально, тобто магнітофон працював на вихід. А коли я спробував запис, виявилося, що писати на нього неможливо, тому що постійно був такий писк противний, який корелювався з обертами двигуна. Перемикаєш швидкість, міняється цей писк. Цей регулятор задіяти було помилкою. Тому я регулювання обертів швидкості переніс на задню панель. Як ви бачите, панель задня, вона нерідна.
Ось ця кнопочка, що раніше відповідала за перемикання між розміром катушок, зараз перемикає діапазони. Коли вона натиснута, то магнітофон має дві швидкості стандартні, це дев'ята і дев'ятнадцята, які перемикаються на передній панелі. А коли ця кнопочка віджата, магнітофон має діапазон дев'ятнадцята тридцять восьма. І на цьому діапазоні оцей регулятор, що стоїть, що я зараз торкаюся, оце регулятор для е, двох скоростей дев'ятнадцятої і тридцять восьмої. Е, магнітофон тепер має можливість дев'ятнадцяту стандартну е, перевірити зразу з дев'ятнадцятою регульованою, досить точно виставити швидкість. Ну, якщо перемикати оту кнопочку, що зверху, то можна рівняти на нижньому діапазоні дев'ятнадцята, де не регулюється, з верхнім діапазоном, де вона регулюється. Задня ця стіночка, як ви бачите, нестандартна, вона тому, що магнітофон мені просто дістався без цієї стіночки верхньої частини, її взагалі не було, тому довелося виготовити з пластику, ну, таку саморобну. Верхня панель, вона також саморобна, тому що верхньої панелі не було, вона ж йде разом із верхньою частиною задньої кришки. Тому таке рішення я вибрав. Як ви бачите, вона з сіточкою захисною, бо